Добрий день, сьогодні хочу показати просте рішення, як я зробив кришку ями. В інтернеті є багато всяких варіантів, там чуть ли не гідравлічні. Ну, це все дуже складно. Там варять під низ, під каркас ще одні направляючі, воно там зсувається. Да, то все гарно, ну зробити таке, ну, як то кажеться, без спеціального обладнання і в домашніх умовах, ну, це складно. А так весь час ті доски піднімати, ну, теж, ну, задовбало. От, що я рішив? Зробив от це фіксатор, зараз витягну. От. От, взяв звичайні бруски, ну, по висоті, щоб вони підходили по висоті уголка. Анкерами їх вкрутив, короче, туди. От другий. І наверх поставив от такі направляючі. Ну, ті направляючі, я не знаю, як вони правильно називаються, вони використовуються в меблях, в столах, висувні от кришки столів. От вони там використовуються. Є різних розмірів, 60 см, метр, там скільки ще, 40 см. Ну, мені 60 треба було. Я зробив от так, щоб кришка відкривалася по рівень машини. Ну, от, бампер. І от кінець кришки. Сюди просто зробив таку ручку, щоб за нею можна було собі закрити. От. От, закрив. Це вроде такі своєрідні фіксатори, щоб вона назад не від'їжджала. Просто два болта. Дирки висверлив. От. Все, вона вже нікуди не дінеться. Вперед вона не поїде, бо там штопорить сам механізм, а назад болти. Ну і сюди от ці от дирки. По-перше, щоб болти не потеряти, а по-друге, вони теж виконують функцію штопора. Вони впираються в задні доски. Там стоїть 4 доски, ну там яма, доски лежать, да, і воно в них впирається. От. Якщо, наприклад, треба щось робити спереді, заліз, кришку закрив, доски от можна зняти. Вони знімаються, кришка закрита і як би от кінець машини, воно не мішає. Абсолютно не мішає, до всього там є доступ. От. Такое. А, і ззаді, отут от на досках, Ну, я там зробив такий гачочок по висоті, щоб воно співпадало, і поставив два таких малесеньких підшипничка. От вони там. Раз і два. Вони йдуть потім скользять по тих от досках. Ну, бо сама та фігня тяжка, то ж теж доски. І вона гне направляючу. А так воно на підшипниках собі по досках раз, від'їхало. Ну і все, от так от просто вже їх не треба піднімати, оце, бо то мене так доставало, оце піднімання. Я все думав, думав, як зробити, думав, там ще роблять так сходами вниз. Ну це все прекрасно, це все красиво, но, як то кажеться, для того тримати спеціальний інструмент, спеціальні навики. А таке може зробити кожен. Тут воно по висоті не мішає. От воно от так от під машину заїжджає собі. От. Ну і тут, ну, трошечки один, що, якби то неудобство сказати, що доски, звісно, виступають над ямою. Ну, до того дуже скоро привикається. От, до того привикається дуже скоро. От вони отак от виступають, не рівно з ямою, але виступають. Ну, до того привикаєш дуже скоро і все воно нормально, нічого не мішає. От так от. Ну от, дякую за перегляд.